Угорщина сьогодні вирішила спрощувати умови в'їзду для росіян та білорусів. Після візиту прем'єра Віктора Орбана до Москви Будапешт включив росіян та білорус у програми так званої національної карти. Вона видається для охочих працювати в Угорщині на 2 роки із можливістю продовження. Навесні очікують приблизно 65 тисяч заробітчан із сім'ями. Це дає можливість в'їжджати їм до Європейського Союзу без перевірки. Ось з цього приводу Литва вже звернулася до Єврокомісії із проханням оцінити рішення Угорщини щодо майже безперешкодного в'їзду росіян та білорусів до Європейського Союзу. Як заявив міністр закордонних справ Литви, навіть якщо це станеться, у Євросоюзі є невикористані способи обмежити в'їзд для росіян. Наприклад, дозвіл на в'їзд до Шенгенської зони не надаватиметься автоматично. Щодо кожного із них буде відбуватися консультація з іншими державами-членами. Він пояснив, що це значно обмежить іншу сторону та обтяжить її бюрократичними процедурами.